Добрий день, мої малята! Я вас дуже рада бачити. Сьогодні я вам пропоную вирушити в космічну подорож. Згодні? Але щоб її розпочати, нам треба відповісти на декілька питань. Готові? Що це, як ви думаєте? Правильно, це глобус. Гло... А що таке глобус? Так, це модель нашої планети. А який колір переважає? Правильно, синій, блакитний. Дітки, скажіть, чи є на нашій планеті люди, які можуть працювати в космосі? Добре, а як їх називають? Вірно, космонавтами. А на чому космонавти вирушають в космос? Правильно, на космічній ракеті. А ви б хотіли побачити космічний простір? Добре. Для того, щоб потрапити в космос, я вам пропоную промовити чарівні чистомовки. Готові? Починаймо! Ри, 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 одягли скафандри ми. Сказали всі разом. Ри, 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 одягли скафандри ми. Молодці! Іли, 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 у ракету разом сіли. Всі разом. Іли, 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 у ракету разом сіли. Еті, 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 летимо ми на ракеті. Всі разом. Еті, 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 летимо ми на ракеті. Молодці! Ось ми і в космосі. Що ви бачите посередині? Так, це сонце. А яке воно? Так, жовто-гаряче. Воно дуже-дуже гаряче. А кому потрібне сонце? Так, всьому живому на землі. Молодці. А що ви ще бачите? Так, планети. А скільки їх? Вірно, вісім. От зараз я вам пропоную зробити зупинку на одній із планет сусідів нашої Землі. Догадайтесь, на якій? Вона рухається по четвертій доріжці орбіти та має червоний колір. Правильно, це Марс. Вона дуже схожа на Землю. Є пори року, дні й ночі, але за зовнішнім виглядом ця планета аж ніяк не схожа на Землю. На Марсі є кратери, ями, пагорби, провалля, вулкан навіть. Через велику кількість піску та пилу червоного кольору вчені називають її червоною планетою. Життя на планеті Марс не виявлено.
Нам час покидати Марс та летіти далі. Дітки, а чи однакові планети? Так, звичайно, не однакові. А ви впізнали серед них Землю? Добре, а що це біля неї за маленька кулька? Вірно, це місяць, супутник Землі. А тепер я пропоную вам пограти у гру. Я називатиму ознаки космічних планет, а ви шукатимете протилежні ознаки. Готові? Починаємо. Холодна, а навпаки? Так, гаряча. Порожня, а навпаки? Так, повна. Темна, а навпаки? Звичайно, світла. Чорна, а навпаки? Так, біла. Молодці. Ось нам час вже повертатися додому. А щоб на зворотньому шляху нам не нудьгувати, я пропоную вам відгадати загадки. Готові? Починаймо. Блакитна планета кохана, рідна, вона твоя, вона моя і називається як? Правильно, Земля. Молодці. Наступна. Воду в ріках нагріває, матір землю зігріває. Нам всміхається в віконце чарівне, гаряче. Так, сонце, молодці. Космонавти міцно сіли? Скоро в космос виходжу, кругом землі на каруселі, по орбіті закружу. Що це? Так, ракета, молодці. Ось ми і повернулись назад. Сподіваюсь, вам сподобалось. До побачення, до нових зустрічей!